У Рівному народився хлопчик, якого зачали після загибелі батька на війні. Військовий встиг здати біоматеріал перед відправкою на фронт. Після його загибелі дружина Наталя наважилася подарувати життя їхньому сину. Він з'явився на світ за день до роковин смерті чоловіка. Як минули пологи та як назвали хлопчика? Про це у сюжеті Сніжани Сидорук.
Мій синочок Юра Юрович, того, якого я дуже крепко чекала.
Син Наталії народився кілька днів тому в Рівному. Хлопчика вона назвала на честь батька. Появу немовляти на світ фільмували працівники перинатального центру. Ці пологи особливі для медиків, адже зачаття дитини відбулося завдяки екстракорпоральному заплідненню уже після смерті батька.
Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті. Над нами був, напевно, вже той Юрій Янгол, який нам допоміг, і вона завагітніла з першого разу.
Юрій Гордійчук служив у Нацгвардії стрільцем, з дружиною мріяли про дитину, але жінка понад рік не могла завагітніти. Лікувалися і консультувалися з медиками, аж доки чоловік не вирушив на фронт.
Ну, боролися, здавали аналізи, все здавали, робили, що могли. А він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, двадцять перше травня, мені дзвонять, що його немає.
Ще за життя Юрій здав біоматеріал на зберігання. Дружина наважилася завагітніти уже після загибелі чоловіка військовослужбовця.
Він колись сказав, казав, ти мене сильний, ти справишся. Я собі думаю, я справлюсь. Я рожу її. Якась частиничка його буде. Так хоч вже не сама буду. Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали, що взагалі. Зразу поїхала до Юри, на могилки поїхала, йому сказала.
Вагітність була без ускладнень, кажуть лікарі. Щоправда, через стрес ледь не почалися передчасні пологи.
Але нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече. І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Наталія народила на сороковому тижні вагітності за день до роковин смерті свого героя. Пологи минули добре.
Вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалася. Я їй говорив, що ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде. Ми були весь час біля неї, е, психопрофілактика, правильно, ну, все гаразд.
Малюк з'явився на світ з вагою понад три кілограми та зростом п'ятдесят два сантиметри.
Так життя в Наталки склалося, що не завдяки, а всупереч всім проблемам, всім обставинам, Наталка отримала хорошого, гарного хлопчика. І тепер ми радіємо її досягненню, віримо, що буде в них все добре.
Для Рівненського центру репродукції це перший випадок запліднення з використанням замороженого біоматеріалу полеглого бійця. Загалом кріоконсервація, кажуть лікарі, досить популярна серед захисників та захисниць. Для них ця послуга безкоштовна. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.